Мене звати Фандомус, і в цьому відео ми більшості розкажу історію предметів. І так, я перейшов на українську мову, і більшості, як ви зараз чуєте, я в більшості вмію говорити по українській мові, тому я вирішив перейти на українську мову, тому в більшості можемо більшості почати. Тож, почнемо з того, що історія предметів починається з дві тисячі сімнадцятого року, коли були Кен і друзі. Ну, в більшості, що предмети були тоді в складі, ну, в більшості адміністративної, адміністративної частини Кен і друзі, і більшості, що вона була в більшості в складі міміонських ну, міміонської, міміонської частини, яка була в більшості частиною Кен і друзі, в більшості, що вона була в складі тої частини, і в більшості, коли Кен і друзі більшості розпалися, то були утворені, тобто були утворені веміонський фандом, і в більшості там були, були самі предмети, і вони в більшості там були в більшості в складі, і вони мали свої більшості кордони, це вони мали більшості частину в у нижньому вимірі, частині нижніх пригод, які є зараз частиною, ну, вимірських пригод, і в більшості почнемо з того, що в більшості, коли вони вийшли з більшості, що з, ну, були в складі, але потім ці кордони більшості змінилися на більшості на сучасні кордони предметів. В більшості продовжити, що більшості, що предмети були в складі більшості історичних історичному фандомі, які більшості, ну, ви якби знаєте, що почалась революція, де історичні в історичні, ну, тобто веміонський фандом якби змінили нейтралітисти, і більше було утворені, ну, утворені нейтрально веміонські пригоди, і більшості, що вони якби як в складі, ну, в більшості не дуже добре розвивалися, але свою ідентичність вони змогли більшості зберегти, і як ми в більшості про це і кажемо, то в більшості предмети, вони мали більшості свою ідентичність, і проте, як ми будемо про це зараз говорити, то їхня більшість ідентичність більшості розвивалася. Ну, в більшості їх був свій менталітет, менталітет. Тобто, що вони в більшості краще розвивалися, ну, їх в більшості розвивали, тому що, ну, в більшості це було більш вигідно, і я що я можу сказати, це, що предмети мали більше свою ідентичність, яка відрізняла їх від В П, але була яка ідентичність, яка була, ну, як сказати, в них були схожі вайби, там далі, що може бути схожим, це то, що самі предмети, ну, самі серіали були не один одного схожі, тому більшості казали, що це якби частина В П, але насправді предмети більшості відрізнялися від самих В П. Почнемо з того, що коли більшості Н В П його більшості розпався від того, що Клавадар більшості напав на сам ен ве пе, і в більшості, що через більшості, чому більшість ен ве пе більшість розпалися, тому що там повстали історичні вимірювання, яке зробили якби ефект доміно, і там деканський ліс, і предмети більшості відокремилися від ве пе, і, якби, як сказати, ен ве пе розпалися. Але Клавадар він програв. Більшості, що зараз е, якби, предмети мають свою незалежність, там демокра... тобто там демократія в предметів, і більшості, що вони в більшості мають дуже жорстоку політику проти Клавадара, що вони якби більшості ненавидять е, фанатів Клавадара і самого Клавадара теж. Вони в більшості ненавидять історичні вимірювання через те, що він в більшості загрожує якби і незалежності предметів, і в більшості вони ненавидять демонійського диктатора, тому що він в більшості вони дуже підтримують проліплеєра, і в більшості це і підтримують ве пе, тому що ве пе є союзником предметів. В більшості, як ми скажемо, то як ми говоримо зараз по більшості, що робили ве пе, то ну, якби не загрожувало якби ідентичності ве пе, вони в більшості фанати предметів і ве пе більшості дружні, тому що вони якби готуються якби братами, і більшості, що можна ще сказати про те, що якби ве пе і предмети дуже, дуже, дуже добрі стосунки, тому що там ве пе і предметів якби одна авторка, ну там хіба в предметів свої, якби є свій адміністратор, і більшості, що це відрізняє від ве пе. Добре, з вами був Фандомус, і всім bye!